Всім привіт, друзі! Значить, сьогодні я вам покажу відео. Це мало бути відео, як замінити батарею на Garmin Edge 800, але я вам покажу, якої я дотримався помилки, щоб ви цього не зробили. Отже, значить, тут є такий шлейфік. І його потрібно дуже акуратно засовувати. Не вставляти, а іменно засовувати. Дуже-дуже акуратно, тому що він дуже делікатний, і коли я його вставляв такою викруткою, я просто його зламав і мені нічого не вийшло. Ну, а перед тим все просто. Ви берете оцю штуку. Чекайте, не цією стороною. Це дисплей разом з материнською платою, я так розумію. Щолк. Зараз я десь покладу телефон. Ось ви просто вставляєте. Він тут кріпиться на шлейф до щелчка, клац. Є два болтика. Чик. Зараз, секунда. Фейл. Гімно з теми немає магніту. Тому чуть-чуть важкувато працювати без магніта. Ну і плюс трошки криві ручки. А це вже таке. Блін, шкода, що нема магнітика. Дуже і дуже бракує. Закручуємо. Раз. Чик. Ну, якщо запрацює це, я буду дуже-дуже здивований, але тут вже, я думаю, що це без шансів. Ну, коротше, буде на одному. Фіг з ним. Ні, все-таки я зламав кріплення, тому як варіант вже працювати він не буде в мене. Жаль. Ну нічого, то я вже хотів новий Garmin, тому не пропускайте такої помилки, як я пропустився. І всім удачі!